Ну що, поки ви працюєте, я знов подорожую. Година від Тернополя на машині, і я у Вишневецькому палаці. І знов таки я не історик, але основну інформацію про цей палац я пам'ятаю. Побудували у 18 столітті, з 14-го тут стояв замок родини Вишневецьких. Вони Вишневецькі – це шляхетний рід, який заснував Запорізьку Січ. Після них палац перейшов до шляхтичів Мнишек, можнього польського роду, відомого своєю владою та меценатством. Перша кімната, яку я побачила, це зеркальна зала. Просто вау, все блищить. Кімната з картинами, портрет Шевченка. Звісно, зробила селфі. Потім потрапила у залу, де виставлені давні речі, чашечки, інструменти для полювання. Піднялась на другий поверх, тут кімната в стилі 18 століття. Дитяча кімната, прислуги і навіть виставка скульптур Миколи Солонера. Фігурки дударів просто круті. Є ще зала з іконами. В кожній залі, якщо навести телефон на QR-код, можна прослухати про кожну експозицію. Ну і, звичайно, вишенка на торті – це тераса. Вигляд на церкву просто фантастичний. Це була моя коротка екскурсія Вишневецьким палацом. А якщо вас запитає хтось про пам'ятки України, що б ви могли порадити для відвідувачів?